Вітання, друзі! Граємо на виїзді. Команди, які мали ділити перші місця, на жаль, грають на виживання.
Знімаєш до, а потім після, так?
Команда відчуває депресію, втім продовжує грати. Шукаємо вихід з такого становища.
Зараз тако, дивимося по команді, хто грає у синьому терму, бо я останній раз ту синє термо загубив.
Так.
Хто має синє термо, зразу знімаємо з нього.
А, я теж приляг. То її, йо.
Не, не путай, папа з дівкою.
То жінка?
То не моє, ти ж моє.
Я без поняття, як там буде рахувати.
Це, блядь, чорна полоса.
А ми завжди в нас...
Ходіть сюди ближче, давайте зразу скажу це.
То ми набрали, не набрали, то знялась команда, типу, працю.
Ага, сьогодні кажу, зустрічаються дві команди, які мали брати за перше місце. Всі казали, що не будуть, блядь, вони мали виграти Лігу чемпіонів, ми мали ще повигравати тут, блядь, все, все вийшло, як таке наоборот. Пацани, давайте тако зразу, блядь, з перших хвилин, блядь, позакривайте роти, бо, блядь, то, що ми грали у четвер То, що ми грали у четвер Крихівцях, це просто капець.
Слухайте, алло.
Це був, бля, я не знаю, що, блядь. Як наговорили, я не знаю, кожен, кожен.
Чим награли.
От іменно, блядь. Я думав, чесно, по ігрі за Крихівці хочу подякувати, що зібрали. Я думав, що там сильніша команда, ми могли з ними спокійно грати. Два аута, два собі привози, блядь. Два аута ми, блядь, кидали, і два аута, ми двох аутів не могли забити. Ладно, то Крихівці то окремо. Зараз виходимо зразу з перших хвилин. Без розмов. Джус подає кутовий.
Можна зліва я буду?
Та дайте йому, блядь!
А вот дай подати. Ні, ну проти. Ні, стоп, а в Угринові що? Та то були реально...
Самий вищий, та, та ти гол
Я розумію, а, а нахуй мені той кутовий, як м'яч десь, блядь.
Я сам Та нема кому подати нормально.
Нарешті випросив.
Ні, ще є.
Один хоча б, два.
Давай, думаєш, у нас більше буде?
Буде, я, бля, я зароблю.
Один кутовий людина подає сьогодні.
Ні, давай, давай, що заробив, то хай подає, блядь.
Як тобі поле? Та це піз... для свиней. Ні, поле класне, але...
Але не свині.
Газон, газон поганий.
Поле з підвохом.
А поле дуже гарне.
Ось сьогодні місяць буде це
Ліва не робочі, дві хвилини.
Один один
А мали вигравати два нуль як два нуль, ну один нуль точно мав бути.
свіжий. Погано розминку провів Миронович. Моспан на ногах не стояв.
Може і то теж, блядь, крутнув п'ятнадцять кілометрів, не знаю, блядь, герой.
ні, ні,
Хороший суперник, але бачите, по таблиці, коротше, він йде так само, як ми. Так що сьогодні буде хороша, рівна, напружена гра. Всі ми думали, що ми будемо боротися за чемпіонство, але ми боремося за передостаннє місце.
Ну, бля.
Рома, як тобі поле?
Помогти цілу.
Та я з тим, що то ще не... Грек, Грек би вже тобі три рази напіхав, блядь, за таку херню, блядь.
Я вас чекаю. Пішли.
Давай, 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 давай. Три, чотири. Слава Україні! Давай, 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 козаки. Іди, іди, Олег, іди. Давай, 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 давай. Рома, пас, Рома! Рома! Рома, іди! Куда? Эй! Ага, блядь. Нічого, нічого, нічого.
Знаєш, як в грі грає? Бодя. Саня, знімай! І ти щось до фанатів. Саня, знімай!
Курва, бля, ну що ти? А йому це, йому Здорово! Давай, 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 здорово, давай!
О, волну пускаємо! Ззаді!
Артур! Артур! А! Вибийте той м'яч нахер, блядь! А він дає, блядь, на ногу, блядь. Ти жопа, блядь, сука, не може вибити м'яч! Та вибий, нахуй, туди кукурудзу!
Бо короля туди відправив кор... Бодь. А сам тут
А сам тут стій, блядь, розказує. В школі їм чесно, блядь, не знаю, два плюс два скільки буде, я кажу, в школі.
Дай йому, дай! Стій, стій, стій! Сам, сам, тікай!
Чіпляйся сам!
Іди, іди, іди! Ззаді, Ром, Рома, ззаді. Біжи, Олег, сам не вирай!
Картка! А що не так? Як не дає? Карточка, Коля! Коля! Юра, підкажи йому!
Я карточка! Блядь, сюди ззаді пригай, блядь, ніхрена на.
Чисто жовта,
Ні, чисто зіграв, не було, там ще фолу не було.
Там офсайд був. Чисто жовта. Ой, ой! Хотів сухий лист забити, Миронович.
Сухий, блядь. Перший гол, блядь, другий штрафний, на. Бігати з м'ячом і все, нахуй.
Треба на день народження купити м'яч. Гирю, гирю подарувати, я блядь, що м'яч.
Йому король того року сказав, що за бігання з м'ячом, ні, блядь, не доходить.
А де вже добігався хитрий, на пів, два місяці.
Ей, ну жорстче! Давай. Давай, давай. Ігор, Ігор.
Що, блядь?
Ей, ей, Кость! Ти не говори!
На лапу, на лапу!
Там, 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 Кость, там. Я на рогер.
Ні, ні.
Ну, Костя проїбав.
Катастрофа. Подавали, подавали, блядь.
Давай!
Ого!
Давай, сядь!
Я туди на лавку. До першого лами грав. Ми забили гол і ми стали. Все, все, стали ззаді, тут закопали. Ні вибити не можемо ні хрена. Блядь, я, я не знаю, то піздець просто.
Почалось з першого голу, пацани. От перший гол ми там, блядь, не могли нормально винести той м'яч.
Катастрофа, ну. Я ху... я не знаю, блядь. Що ти з тим футболом, то
Де не їдемо, на сюди сваримося.
Хто свариться? Ну,
Та всі сваримося, ми всі сваримося. Франківську це був ужас взагалі.
Я не знаю, я не був, тому не бачу.
Їздити сварити, щоб люди потім казали, що ми кончені.
Так, а, так, а чого ви сваритеся, блядь? Хто вас заставляє, блядь,
Та не знаю, що ми сваримося, блядь.
Або програємо, то і сваримося.
Ну, блядь, все, нема, нема колективу, ніхуя нема, блядь, розумієш? Зато і сваримося. Кожен, кожен, кожен винуватий в наших.
Ну, давай тихо, давай тихо будь, давай, пацани, давай, блядь, зараз виходимо до таймі граємо футбол.
Все, що ми робимо.
десять хвилин я цей, одинадцятого зараз виношу і міняю.
Страхуємо один одного, Тарас.
Що? Я одинадцятого виношу і міняю, я він мене так за...
Чого?
Ти, блядь, то він бігає, він не стоїть, він навіть при кутових штрафних він навіть не стає. Я ним заїбався бігати лапанки грати.
То, блядь, що не кожен удар, то гол.
Угу. Ми щось грали, блядь,
підкаті десь.
Більше ніхто не піхає. У команди настала фаза прийняття невдачі. Хлопці втомилися. Це помітно. Та потрібно грати, гру ніхто не відміняв.
Як враження?
Вражень нема. Та як гри, так і вражень нема. Слабо, дуже слабо. Поки все по рахунку.
На меж!
Лукаса, блядь.
Давай.
Лукас з болоті грузно.
Щитки дати тобі?
АБСки треба.
Що ти руки піднімаєш, блядь? Блядь! Заїзда нахер, ти що?
А, блядь, тримай, ні!
Удар в обличчя, реф!
Блядь, ви тримай!
Ходи, ходи цей, Ден, ходи, ходи цей, Серий теж ходи. Шус, ходи.
Казав Роману саме першим не знати. Рома.
Ростик, сідай.
Я не можу, на.
Коля є, Коля вискочить.
Та м'яч то просто вперед, бля, і все. Ні, блядь, тут цикати, блядь, на пів метра, блядь.
Ваня! Активно бігові зроби, Дім! Є! О! Є!
Є! Хто зіркнув? Хто зіркнув, блядь?
А жовта! Але воротар вискочив.
Бери м'яч, Сергій!
Навіть нема за що їбати, просто стоять, блядь. За що їбати? За що, за що, блядь, як стоять всі, блядь.
Знаєш, ти знаєш, і, і, і не плакати, і не сміятися, ні нічого, блядь.
Ні, у мене іронічний сміх.
То так, та, то вже, то вже все.
У мене вже просто, блядь, Ну що, що, блядь, казати?
вже, блядь. Я, я не знаю, то просто я взагалі не знаю.
А що поки робить? Ну! Ну! Хорош! А доставайся!
Він на брамі стояв.
Коментувати нема що, пацани. Дуже слабо, гра не переграли. Хоча ми самі себе переграли, походу. Ми їм скільки дали, що їм гріх був не виграти. Але вже як є. Нічого, в другому колі буде. Гірше точно вже не буде.
Ромчик, як тобі матч?
Хоч би був три три, зараз би два було би добре.
Тяжкий дуже, поле дуже важке. Боротьби багато, боротьби програли сьогодні. Напевно, і такий результат.
Добре.
Важлива гра у Лізі чемпіонів. Від сьогоднішнього результату залежатиме існування команди в цілому.
Блять, просив постартувати. Все, ще хтось має фото?
Бач, навіть не п'ю. То не треба.
Хто не грає, той не п'є.
Це постійно знімати, бля. Зараз прийде Назік, буде Назіка знімати. Ось десь, ось, чоловік з Реал Мадрида приїхав. На виграти такий.
А якщо не виграємо, то що Лука сказав?
Тако забиваємо свяки по форму, бля, і все, по мосту, мостище.
Підходив час до початку матчу, а команди гостей все немає, запізнюються.
А ну що команда не приїжджає, то на рік не допускають до змагань. Так? Ну,
Там на другий рік теж, напевно, не буде.
Припече чи ні? Я собі розігрів, бля, файно, навіть. Пішов в атаку, бля.
Голова в офсайд не залізти, блядь.
Не затриматись на чужій половині. Час не вийти.
Макс, що це за такі щитки?
Такі
М'яко, м'яко було. Добрий день. Слухаю вас.
Жінка не
А де ви є?
Ми, ми заїхали до якихось гаражів.
Стоп, до гаражів, а ви, ви де? Ну, в Калуші чи, чи де?
Та там в Калуші, ну нам показує, що цей.
Ви гаражі справа, будинки зліва?
Поїхали на запах шашлику.
Тут справа і зліва гаражі просто.
Напевно, біля епіцентру.
Епіцентр, походу, там.
А яка вулиця показує вам? Ні, вони сюди заїхали напряму на Мостиську, знаєш. Вулиця Мостиська. Е, я поняв, вам треба назад до той.
Центральну дорогу.
Вам треба вернутися назад, якщо у вас там гаражі.
Матюкатися не допомагає, блядь, подобав не допомагає, ніяк не допомагає вже, нічого, абсолютно. А давайте, давайте, так, зараз по склад назву, то і все. Говори, не говори, блядь. Вибіг, каже, що підготуватися, звідси півночі бухав, блядь, сюди коли щоб була, блядь.
Треба, щоб команду підготував,
Казав, може,
Яка може перед треба швидше, Ну, якби почав бухати.
Може, би років десять тому почав ти може б десь в Лізі чемпіонів заіграв.
Ні, ну реально вийшов, вроді ні про що, на пеналька, на гол.
Воняє.
Виходимо на фланзі я з Лукасом, і ви побачите сьогодні, що Мостище виграє. Якщо не виграє, завершую з Мостищем на до кінця сезону.
Три один. А за ким не знаю.
три один перший тайм, другий три три, блядь.
Та не виграють. Думаю, що виграють.
А, гараж нульовка. Для тих, хто за рулем.
Закінчили.
Іде, іде, що, іде, іде сам! Там Олег є! Та Олег є! Олег є! О, є!
Серий, сука, забив, красава, блядь!
Команда понеслась, блядь.
Ваня, удар, Ваня! Хорош, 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 Ваня, молодець!
Давай, молодець! Можете грати, давай!
Давайте, пас, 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 пацани! Та дай йому!
Ай, здорово! Біжи, Олег! Бий знову!
Господи!
Сьогодні буде переломний момент у нас. Але вже пізно.
Хто казав машині п'ятнадцять? Та що пізно? Навіть так чемпіонат. Кубок виграє мільйон чемпіонів.
Та-та, чемпіонат на наступний рік ще попробуємо. Як ні, то ні.
Давай, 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 сам! Роби сам!
Сам роби!
Є! Є!
Хорош!
Губа буба помагає нам.
Буба-буба, ні?
Якщо виграємо збори, то в натурі губу бубу не хавай мороз.
Шанс перед грою. Нема, бля,
Не дай, не дай, молодець! Лук! Роман! Ладно.
Дальше, блядь! Що?
Що там, три один, блядь?
Знімав, так?
Шукає ніпіль, як ти його сказав, йому бити.
Подай.
Візьми дві руки. Ось,
Яка гарно. Браво! Добре, йдемо так далі вперед!
То, бля, дають на сорок два метри кутові, бля, ні?
Ти раз подав, перед
Добре, добре.
Та два добре подав, той не
Все, більше не подавай. То, блін, я не був офсайді! Та не було! Не було він офсайді! Та, блядь, та ти він вибігав? Граєм, граєм, граєм! Граєм! До кінця граєм! Що? Що? До кінця!
Не кричіть йому під ногу.
Та йому треба просто бігти нахуй. Ну дивись, як він передьорував.
Браво!
Бача можеш! Курта ж є!
Добре, б'єм! Б'єм! Б'єм!
Свисток зразу.
Давай, Серий, заб'єш гараж да.
Кінець ігри, блядь.
Тримай. Саня, я казав, що Мостище виграє.
Чекаєш?
Принаймні в першому таймі.
Чекаєш? Що не кидаєш?
Вийшли, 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 вище, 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 вище! Добре! Пас!
Себе!
Пас! Є! Давай, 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 на вихід йому!
Давай, Серий, раз, два!
Є! Є!
Тут важко.
Ще раз убіг!
Хорош!
Серий, не цікаво!
Є! Є!
Сьогодні стільки полян, Курташ перший гол, так?
То не рахується.
А, як ні, офіційний матч, блядь, протокол, все, блядь. То ти, Ромко, вже не, ти вже лишаєшся тут, блядь, це. Я зараз їду по таріль, блядь, жаримо блядь.
Премію.
Де ж де ж бігати, так?
Ні, ще ні. В кінці вже може хтось зламається.
Пацани, станьте далі.
Типи кажуть, та блядь, слабенька команда, ти з ними можна грати, з бару сто раз сильніше.
Все, технічна перемога, додому. Підзароблю, пару рублів, блядь.
Вони вроді непогано так пасуються, знаєш, але в них нема. В них в захисті слабо дуже.
Чоловік просто.
В захисті слабо, в нападі нічого нема.
Костік казав, що дуже крутяться і не знаєш, куди побіжати.
Граєм! Граєм!
Добре грають хлопці. Так би завжди, ні? Файно. Хто найкраще грає у команді?
Олег.
Фоткала?
Не, не грай жорстко. Плечі, плечі не грай.
Відповідай, відповідай. Тут хто?
І більше не буде, тобі кажу. Сірий!
Чого я не граю?
Та бей!
Та нема на конкурсу заміну.
Та я би там забив!
Хто я починаю?
Твої!
Блядь, ти що робиш?
Є! Здорово, Сірий!
Нарешті Сєрий робить неймовірне. Гол у ворота суперника. Що коїться?
Пера, ти що, змучився? То тобі несуть!
Поки не буде слідуюча гра.
Третє місце в групі!
Пауза і потім.
Ой, стріляй, стріляй!
Ось Серий, бля, розабивав.
Це хороше,
Дві гри, три гола, бля, думай, що
Це твій джокер.
Лікаря, лікаря.
Ми перемогли. Кінцевий рахунок матчу дванадцять два. Сильний рахунок. Фанати щасливі, гравці теж. Далі нас чекають важливі ігри з сильними суперниками. Напишіть у коментарях, як потрібно підтримати команду для подальших перемог. Не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Дякую вам! Далі більше. До зустрічі!